Сувекс – це гібрид, який вже відмінно себе зарекомендував в різних регіонах, як в дослідних ділянках, так і в демо та side-by-side. А вже з першого року продажів у дві тисячі двадцять четвертому році користувався значним попитом серед фермерів. До речі, минулого року на цій демолокації була досягнута врожайність Сувекс п'ять і один тонн з гектар. Сувекс – це середньоранній гібрид, який характеризується дуже високою пластичністю до умов вирощування та високою продуктивністю. Так, він демонструє високі показники врожайності в порівнянні з відомими конкурентами як в екстенсивних, так і напівінтенсивних та інтенсивних умовах степу та лісостепу, завдяки своїй пластичності, гнучкості та стабільності. Проте найкраще він реалізує свій потенціал саме в напівінтенсивних та інтенсивних умовах вирощування. Має високу стабільність та толерантність до посухи, вміст олії в середньому до п'ятдесяти-п'ятдесяти одного відсотка. Даний гібрид стійкий до нових рас вовчка, включно до раси F, а також генетично стійкий до нових рас пероноспорозу. Формує потужні рослини, висота яких сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Є стійким до вилягання та зламу кошика. Рослини мають гарний стартовий розвиток, є дуже однорідними та вирівняними, е, впродовж всього періоду вегетації. Кошик має середній діаметр сімнадцять-двадцять сантиметрів з дуже гарною виповненістю, навіть в посушливих умовах, а при дозріванні швидко віддає вологу. Особливістю Сувекс є вища стійкість до рекомендованої норми гербіциду «Експрес» в порівнянні з конкурентними гібридами. Завдяки цьому знижується ризик прояву фітотоксичності та зниження врожайності внаслідок впливу гербіциду, е, у несприятливих умовах внесення. Потенціал врожайності гібриду понад п'ять тонн з гектара. Має високу стійкість до хвороб листя та стебла, зокрема фомозу та фомопсису. Рекомендована густота стояння в зоні достатнього зволоження шістдесят-шістдесят п'ять тисяч рослин на гектар. В посушливих зонах та зонах недостатнього зволоження потрібно зменшити норму висіву, і густота стояння має становити сорок п'ять — п'ятдесят п'ять тисяч рослин на гектар.